Є. І велике ще питання, чи перетворяться три переможця найбільших там, да, в справжню партію. Тому що ми ж бачили, що партія створюється на очах, потім вона перетворюється в блок, якого теж нема по закону, по великому рахунку. Це такий подвійний ну, обман, якщо так можна сказати. А та ж «Самопоміч» називає себе платформою.
Ні, але об'єдналися з ударом. Тобто ну, по закону нема, але фактично це було блокування.
Ну, формально, да, але так, я не кажу, що це порушення, або «Самопоміч», яка каже, що ми платформа, ми не партія.
Тоді треба удар ліквідувати, реєстрацію.
Тобто претензій немає юридичних, але по факту, чи перетворяться оці переможці в справжні партії?
Ну, вони
Ну, я би хотів відповісти, оскільки тут в основному
Я думаю.
Ні, я...
стосувалося нас, так? Що є дуже важливо для партій? Кожна партія, вона повинна бути носієм якоїсь чітко вираженої ідеології.
Ну, звичайно.
Це є дуже важливо. Ми є консервативною партією з дуже невеличким домішком ліберальності.
Так ви платформа чи партія?
Ну, тому що...
Я перепрошую.
Запанувала гнітюча тиша.
Ми є партія «Об'єднання Самопоміч».
Я перепрошую.
Партія «Об'єднання Самопоміч».
Я перебив.
Щодо участі в уряді. Щодо участі в уряді, я би хотів, тому що це є дуже важливий момент, особливо на сьогоднішньому етапі нашої держави. Ми говоримо про те, що уряд повинен бути сформований не за квотним, а за професійним принципом. Це не означає, що члени коаліції знімають з себе відповідальність. Ми говоримо про те, що кожен повинен висувати, пропонувати свої кандидатури.
Ну, це зрозуміло.
Це не обов'язково повинні бути члени партій. Але це повинні бути професіонали у тій галузі.
Але ж у вас є в списку професіонали, чому вони не можуть бути в
Але я скажу, ні, дайте
Дуже коротко.
уряді?
я відповім до кінця. За нас голосував виборець як за кандидатів у народні депутати. Нас делегували у законодавчий орган. Ми розказували, які ми закони будемо приймати.